Тобто Денькович не терпить довкола себе людей мудріших. І тому, ну, про нього забагато розмови, ну, та я не маю часу на Деньковича, люди добрі. Це є інтелектуальний нуль. Це людина заздрісна. Ця людина збиралася отримати посаду зав обласного відділу освіти. Але йому, вчителю, такому трохи недолугому, без артикуляції, захотілося навіть не головою райво стати, не головою облво, а заступником голови обласної ради. Він спалив з допомогою тих, що не голосували, крім нас 23, 18. Скільки не голосувало за тебе, пане Михайле? Я до Сендака. 16. 16 не голосувало б'ютівців. А потім Іван Денькович всіх зібрав, як Юда, як фарисей, і на Біблії клялися, хто голосував за Михайла. 16 голосів не стало. Деньковича треба виключати не тільки з партії, а й відлучити від церкви.